Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникають темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях людей. Амінь. Євангелія від Марка. І шукали, щоб його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу, тож, зоставивши його, відійшли. Послали до нього декого з фарисеїв та іродіян, щоб його піймати на слові. Прийшли ті і кажуть до нього: «Учителю, знаємо, що ти щиросердний і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей. Лише по правді наставляєш на путь Божу. Отож, чи личить давати данину кесареві, чи ні? Давати чи не давати?» Він же, знавши їхнє лукавство, сказав їм: «Чого мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, щоб я бачив». Вони і принесли, і кажуть їм: «Чий це образ і напис?» Кесарів. Ті йому відповідають. Тоді Ісус промовив до них: «Віддайте кесарю, що кесареві, а Богові, що Боже». І вони дивувалися йому. Бачимо, як Ісус мудро відповідає фарисеям і іродіянам. Ми можемо вдивлятися в своє життя, що ми насправді шукаємо. Коли нас хочуть звинувачити, чи ми виправдовуємося, чи ми шукаємо Божу волю. Треба повчитися від Ісуса, що ми могли мудро відповісти, щоб нікому не слукавити, щоб відповісти в правді. Бачимо, яка велика любов Ісуса є до своїх ворогів, до фарисеїв і іродіян. Він не вважав їх ворогами. Але скільки ми вже читаємо, і ми бачимо, що вони постійно хочуть його зловити на слові, постійно хочуть його видати, принизити.
Але Ісус їх любить все одно. Його любов перевищує будь-які їхні вчинки, будь-які їхні гріхи. І Ісус нас так любить. Ісус нас любить дуже великою любов'ю, що своє життя віддав на хресті. Пам'ятаємо про це. Дякую тобі, Ісус, за твою велику любов до мене, до моїх ближніх. Навчи, щоб я могла так само любити, так як ти. Амінь.